Так, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні друге листопада. Бачите, вчора ми тут засіяли пшеничку Ахім еліту. Там он ячмінь вже сходить потихеньку. А я їду он туди, бачите, там комбайн ходить. Молотимо Канзас, це вже другий прицеп. Батько вже одного прицепа повіз в склад. А я вже ось другого буду набирати. Бачите, комбайн ходить. Так, шановні аграрії, друзі, колеги. Сьогодні друге листопада. Вже бачите, пів четвертої дня чи вже вечора. І ми зайшли молотити сою Канзас. Така ось наша соя Канзас. Ось такі, бачите. Така соя. Значить, розказую сьогоднішню ситуацію. Значить, зайшли молотити, пройшли сто метрів. Поміряли вологу, волога п'ятнадцять і сім. Прийняли рішення молотити сміливо. Ось бачите. Така соя Канзас доволі крупна. Все, дід подзвонив їхати в той кінець. Їдемо. Так. Так, шановні аграрії, друзі, колеги. Значить, сьогодні зайшли молотити сою цю. Поміряли вологість, вологість п'ятнадцять і сім. Тому було прийнято рішення молотити, возити, засипати в склад. Це вже я буду набирати другого прицепа. Першого прицепа вже батько повіз. Тому такі справи. Молотили ми її вже і в четвер, намолотили одного газона. Завезли, зразу здали з поля, бо сирувата. Але, в принципі, врожайність непогана. По три тони сипнуло. Тому так. Аграрії, бачите, молотимо свою Канзас собі далі. Е, молотимо без розсіювача. Без розсіювача, тому що е, була тоді волога погода і воно забивало його. Тому, а воно січкарня так перебиває нормально. Ну, роздуває цю солому. Тому прийнято рішення без розсіювача. Вже ми висипалися в цьому кінці. Може, сьогодні домолотимо тут трошки менше, тут чотири шістдесят. Тут не п'ять гектарів, тут чотири шістдесят.
І я вам скажу, сипле тридцятку, тридцятку спокійно дає. тридцять, навіть трошки більше центнерів на гектар. Гарна соя. Крупна така, зараз потім піду покажу. Оце ось така соя Канзас, дивіться. Така соя. Може, і варто було її густіше сіяти. Але що вже є? Бо щось я, знаєте, в ті роки побачив, що вона добре так, знаєте, гілкується. Вона, в принципі, і розгілкована. Оце щороку з цими нормами. Граєшся, граєшся. То багато, то мало. Ну, сама соя гарна, бачите. Чотири боби, чотири насінини бобові, дві впало. І такі крупні, крупні, крупна соя така, білий рубчик. І навіть на зуби береш, то не сира, не волога, вона така сухіша. Значить, розкажу я трошки про жнива цієї сої. Як самі ви, як ви вже всі знаєте, шановні аграрії, в нас дощі. Це Хмельницька область, скажу вам. Хмельницька область, Полонський район, село Кустівці. Кустівці. Значить, у нас йдуть дощі такі, що вже місяць. Місяць йдуть дощі. І це так, на кілька днів сонце, далі знов місяць, знов, знов тиждень. І оце так, кілька днів немає дощу, далі знов дощ, потім знову немає, знову дощ. Оце таке. Ось така ця соя Канзас, дивіться. Ну, там, бачите, трохи і летять ці боби трохи сюди, стручки, ну, нічого. Але загалом подивіться, яка соя. Ну, вона не те, що, знаєте, сира та й така. Вона, я ж кажу, вологість п'ятнадцять і сім, вже, мабуть, і п'ятнадцять з половиною, трошки вітром пройшлося. Ось подивіться на мою руку, будь ласка, і подивіться, яка соя. Тобто, в неї маса тисячі, маса тисячі, напевно, що грам сто шістдесят — сто сімдесят. Така вона крупна, бачите, соя. Гарна така. Оце така соя. Соя Канзас. Це отак. Значить, розкажу трошки про її жнива.
Значить, молотили ми її в четвер, здається. Четвер молотили, намолотили газона. Змолотили ми площу гектар сімдесят і намолотили ми п'ять тонн чотириста кілограм. п'ять чотириста завезли, зразу з поля здали. Ціна, звісно, невтішна, не радує, тому що вологість була її тоді двадцять два відсотки. двадцять два відсотки вологість сої була. І, звісно, що з-, знімають відсотки на вологу. І виходить ця соя по двісті двадцять п'ять там, до двохсот сорока доларів за тонну. То вже таке діло. Тому так. І бачите, вже бачу багато в кого там і з моїми колегами, то багато хто, от мене там друг засіяв вже пшеницею основну частину площі, а там сої буде зовсім мало. О, ще там колеги також на рахунок сої е, такої думки, що ну, зменшувати потроху е, структуру посівних площ не в користь сої, а збільшувати на користь е, зернових. Тобто збільшувати площі посіву зернових культур, тої ж самої пшениці, ячменю, а сої менше сіяти. Можливо, і у нас щось таке вийде. Тому що з такими цінами і з такою вологою осінню бажання її сіяти і е, збирати її, ці врожаї цими, ловити ці моменти, то також, знаєте, не дуже хочеться. Літом воно собі е, вітер продув, пройшло, пройшло вітром все, два дні, три дні, навіть після дощу три дні пройшло і все, жнива, молотиш далі це зернове. А це ця соя, така, бачите, культура. Раніше ті роки якось збирали, що е, до дощів ми встигали її збирати, а це, бачите, рік на рік не приходиться. І там ще на інших ділянках також ми молотили, там, там з гектара двадцять вийшло там біля е, трьох з лишнім тонн. Ото там, де ми сіяли третього травня чи другого, другого травня досівали сою. Там відео є ті ділянки, то це ми там молотили. То також по тридцять центнерів сипнула. Я вважаю, нормальний показник, як на цей рік. І ще ж в нас з комбайном трохи проблеми. З комбайном, тому що в п'ятницю було, там молотили ми в друга, того, що нам допомагав там відвозити зерно і орати. Полетіло щеплення знову в комбайні. Полетіло щеплення.
Але ми його там не знімали, не розбирали, просто е, штока, штока на циліндрику видовжили. І все начебто почало включатися, стало робити. Вчора, це субота була, вчора, вчора знову вдруге поїхав домолочувати. Ну, на нашу машину, бо він там так само ж завести хоче її здати з поля. Е, поїхав молотити. Знову щеплення не стало, знову передача включається, щоб включити передачу, треба глушити. І сьогодні вже робили півдня комбайна, знімали щеплення, виявилося, що добре не зашплінтована чи розшплінтована одна, ну, відкручена лапка, коротше кажучи, відкручена одна лапка. І все через ту лапку воно не це, не працювало. Знову взяли, законтргаїли добре, ви самі бачили, яке там те щеплення. Там такі цими зубчиками там контргаїти треба, ну там своя ця, свої нюанси є. Знімали щеплення, тоді знову назад склали, поставили, але вже робить начебто. Бо думали, буде молотити в полі, то там не треба його клапати, тої передачі включив одну, ти ходиш собі по кругу, бачите. Але зробили все. Зробили одне, то щось інше. Ну таке. То грохота он було забило. Тому так. Такі справи. Оце такі жнива, оце таке сільське життя, як то кажуть. Сільське життя. Ось так ми собі домолочуємо. Соя Канзас. Висипалися, три тони всипнули. Тут сто відсотків такий прицепчик з горбочком. Все, їдемо додому.
Так, шановні аграрії, везу вже додому. Ось, бачите, засіяли пшеничку Ахім. Тут вже сходить ячмінь. А це в мене ось такий прицепчик врипали. Такого повненького прицепчика. Три тони сто відсотків йому є. Потихеньку веземо додому. Склад засипаємо. Там суха, плюс ця, воно одне одною перемішається, трошки потягне від сухої, скине, тобто вологість трохи. Я думаю, вона буде лежати нормально, якщо п'ятнадцять з чимось, то вже не двадцять два, правда ж? Так, шановні аграрії, приїхав я вже другим трактором, другим прицепом, тільки що вичищали барабана. Так забило барабана, на силу двох викрунули. Так, шановні аграрії, ось пішли далі молотити. Ось бачите, забили барабана. Так забило на рівному місці, ні то, ні сьо. Раз, забило і став. Отакі, отакі от, отака робота, як то кажуть. От подзвонив дід, що знов забило. Знов їду викручувати, капець. Знов забило барабана.
Так, все, висипалися. Вже, якщо чуєте, щось пищить вже в цьому комбайні. Ну, дід тільки виїхав з дому, то каже, як склали комбайн, то щось пищить. Всю дорогу. Я не знаю, в роботі теж вроді би пищить. Ну, таке діло. Побачимо, що. Все, тікаємо з поля додому. Так що от такі у нас жнива. Коротше кажучи, другий раз забило. Ні сто, ні сьо. Ну що воно, воно отсиріває, стає як вата. Раз жмутка забило, другий раз на силу викрунили. Та й покинули, їдемо додому. І добре це, хоч три прицепи намолотили сьогодні. Добре, хоч це. Вже краще, ніж нічого. Тому так. Все, всім дякую за увагу. До нових зустрічей, до побачення.